Україно, земле рідна, земле сонячна і хлібна, ти навік у нас одна, наша отча сторона.
То моя земля, крила з плечей, то моя земля, радість очей, то моя земля, і б'ється в мені гаряче серце моєї землі.
Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити себе не може. Тому це, напевно, святий обов'язок тих, хто живе на цій землі. Захисникам української землі присвячується.
Ось і настав той величний та відповідальний день єднання сучасності та історії українських захисників та захисниць із відомими на весь світ могутніми козаками.
Багате на свята: День українського козацтва, День захисників та захисниць України, День УПА, свято Покрови Пресвятої Богородиці. Хвала і шана нашим козакам!
Козаки – унікальні герої світової історії. Вони боролися за правду, волю та щастя рідної країни.
Власне, як і ми зараз, як наші мужні та відважні захисники та захисниці ЗСУ.
24 лютого 2022 року поділило наше життя на до та після.
І вже зараз ми розуміємо, що буде ще одне, уже щасливе після. Це день нашої перемоги. Мить, коли ми точно будемо обійматися і плакати від щастя.
І саме за це ми будемо безкінечно вдячні нашим козакам 21 століття, українським воїнам.
Ми не втомлюємося щодня говорити вам дякуємо за нашу можливість спати вдома, у комфортних ліжках, поки ви там на передовій оберігаєте наш сон.
Ми, учні, щодня говоримо
Дякуємо!
Вам за нашу можливість і надалі навчатися, адже для відбудови України потрібні будуть ще ті знання.
Ми, студенти, вдячні вам за можливість здобувати майбутню професію, за яскравий приклад того, як треба любити свою Україну і у якій фізичній формі варто бути, аби відвоювати священну землю.
Ми, вчителі, кажемо вам дякую за те, що маємо можливість навчати маленьких патріотів великої держави. А ще я дякую, як мама, чий син зараз на передовій. Дорогі наші синочки, ми захищаємо вас своїми молитвами і чекаємо на найшвидше повернення додому з перемогою.
Ви знайшли в собі сили відкласти своє мирне життя заради порятунку своєї батьківщини. Ви просто супергерої нашого дня.
І щодня, щогодини, щосекунди ви дивитеся ворогові в очі, та нехай же він боїться найменшого поруху ваших очей. Міцного здоров'я вам для виконання свого безмежно важливого завдання.
Хай же згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Віримо, що слова нашого гімну справджуться просто зараз.
Тому, шановні українські воїни, у день нашої сили, свято українського козацтва, ми щиро закликаємо, нехай прибуде з вами сила наших славетних предків.
Переконані, що козаки там, з небес, теж підтримують нашу боротьбу. Вони наші коригувальники вогню звідти. Ми це відчуваємо.
Відчуваємо також неймовірну гордість, що належимо до славного українського народу. Адже саме у наші дні ми продемонстрували свою незламність та безкінечну волю до перемоги. Ми суперсини і супердоньки великої нації.
І від всіх інших ми відрізняємось тим, що нам не все одно. Ми бережемо спогади, нашу історію та культуру. Ось, наприклад, вишиванка – генетичний код нашої нації.
Можна стверджувати, що Катерина II зруйнувала Запорізьку Січ, але наш козацький дух, бажання жити у власній країні та велику волю до перемоги не знищить ніхто і нічого у цьому світі.
І день нашої перемоги ми запам'ятаємо так само чітко, як і 24 лютого 2022 року. Але уже не буде паніки, страху чи розпачу, а тільки радість від того, що все скінчилось, буде велике свято.
Ми, українські діти, звертаємося до кожного українця. Не падайте духом, як козаки ніколи не здавались, так і ми будемо точно вільні. Це є в нашому ДНК.
Тож, де б ми не були в Америці, Англії, Чехії, Польщі чи просто в сусідньому місті, козаки завжди з нами. І знову козаками повниться весь світ сучасними славетними українськими воїнами.
Ми всього-навсього хочемо жити у вільній європейській країні, де є правда, мир, добро та порядок.
Дякуємо всім волонтерам, що також кинулися на порятунок України. Ви теж козаки свого фронту, ви неймовірні.
Ми збережемо українську культуру і точно примножимо її.
Тільки разом, тільки козацькими зусиллями, тут, там і по всій славній Україні буде мир.
І калина точно не похилиться, адже в Україні є ми!
Ми!
І у таке велике свято ми просимо Пресвяту Богородицю накрити нас своїм покровом та захистити від куль ракет та артилерії.
Щоб жодна українська мати більше не оплакувала свою дитину, щоб усі сини й доньки повернулись додому живими.
Господи, прийми всіх мучеників Бучі, Ірпеня, Гостомеля, Маріуполя, Ізюма під свій захист. Вічна пам'ять усім мирним військовим дітям. Бог все бачить, Він точно не забуде.
Як перед тобою, Боже, плакати? Як з тобою, рідний, балакати? Як за тебе, Господи, просити? Я ще тільки починаю жити, чи не вмію я молитись, але, Боже, хто крім тебе допоможе? Чорні хмари гублять свої тіні, зупини війну на Україні. З поля бою всіх солдат чекаєм і чим можем їм допомагаєм. Але, Боже, чия молитва в тому, щоб сині вернулися додому, щоб усі, і сиві, і безвусі, дочекалися синів матусі. Власно, Боже, ти і сам це знаєш, бо не раз від болю завмилаєш. Так зроби, щоб все скінчилось, щоб сонце мило засвітило. Дай же, Боже, щоб війна скінчилась, щоб держава не занапастилась, щоб жили у мирі і багато, щоб усіх дітей живий був тато.
Зі святом вас, шановні захисники та захисниці України! Слава Україні!
Героям слава!